Усім привіт, любі друзі! Ось вам огляд із майбутнього, а точніше анонс нових акцій при оплаті карткою АТБ в мережі магазинів АТБ. Найкращі знижки з 29 жовтня і діятимуть вони по 4 листопада. Уявляєте, вже є анонс міцних знижок на листопад. Ось так. Будемо йти з вами поступово по залу і подивимося, що ж буде зі знижкою. Ось такі соки від своєї лінії зі смаком персиком об'ємом 200 мл. Ціна буде 9 гривень та 30 копійок. Лише один смак акційний. Буде знижка на попкорн від своєї лінії. Смаки є різні на вибір: сир, бекон, сіль та карамель. Мій улюблений смак – це є карамель. Вага в упаковці або 90, або 100 грамів. І ціна буде 13 гривень. Вафельні коржі від торгової марки «День у день Бризолі». Вага в упаковці 50 грамів. Знижка буде при оплаті карткою АТБ 21 гривня та 50 копійок. Томатна паста від своєї лінії 250 грамів в упаковці. Акційна ціна 26 гривень. Йогурти Делісімо Фантазія з шоколадними.
Є три варіанти. Вага в упаковці
2 грами. Акційна ціна буде 26 гривень. В мене дівчатка люблять такі йогурти, щоправда, купляю їх не часто. Бачите, тут є зі солоною карамеллю кульки, шоколадні ось такі зірочки і кульки шоколадні. Печиво цукрове від Рошен мультикейки із начинкою какао. Вага 180 грамів. Акційна ціна буде 28 гривень. Лише ось такий смак, бо є ще інші смаки. Печиво вівсяне хлібодар з фруктозою. Вага в упаковці 300 грамів. Я колись такі пробувала. Вони не є досить тверді, такі, знаєте, я б сказала, м'якші і досить смачні. Ціна за упаковку буде 35 гривень. А ще буде акційна ціна на печиво кукурудзяне з фруктозою хлібодар. Вага тут теж 300 грамів, а акційна ціна буде 38 гривень за упаковку. Молоко згущене з цукром, варене, нежирне іриска. У склі 500 грамів і акційна ціна на нього буде 60 гривень та 50 копійок.
Сиркова паста лацяті. Натуральна, вершкова або з смаком цибулі. 150 грамів в упаковці і з акційною ціною вона коштуватиме 59,90. А ще акційна ціна буде на ось такі пасти сиркові з лососем та кропом 135 грамів, або сир вершковий лацяті з грибами та лисичками. Також 135 грамів. Акційна ціна 55 гривень. Суміш овочева, мексиканська, швидко заморожена. Це є своя лінія. Вага 400 грамів і ціна акційна буде 44 гривні та 50 копійок. Шукала, передивлялась я, мають бути ще зі знижкою круасани, але не бачу їх. Можливо, привезуть їх безпосередньо перед початком акції. Таке теж буває. Вони швидко заморожені, щось, знаєте, по типу ось таких виробів. Тобто вони вже є готові, тільки в духовку на декілька хвилин при певній температурі. Ну, подивимося вже безпосередньо, коли розпочнеться акція. От там буде в упаковці 6 штук, 360 грамів за 86 гривень. Ну, поки немає. Не можу вам показати. Чай малиновий, куркума, концентрат пастеризований. Вага 50 грамів. І акційна ціна на них буде 15 гривень та 20 копійок. Цікаво, чи ось такий варіант буде акційний. Подивимось, коли розпочнуться акції. По 19 гривень можна буде придбати ось таке тверде мило від своєї лінії. Пари, два аромати, орхідеї або перлини з екстрактом перлин. Нагадую, акція, якщо оплачуєте карточкою АТБ. До речі, досить більша вага, аж 140 грамів важить один шматочок мила. Кулькові дезодоранти від торгової марки ФА. Об'єм 50 мл, жіночі аромати коштуватимуть 58 гривень та 50 копійок. Чоловічі кулькові дезодоранти від ФА 50 мл. Акційна ціна 64 гривні.
Підгузки для дорослих від своєї лінії 30 штук. Розмір М. Акційна ціна буде 384 гривні. А ще зі знижкою будуть також більші упаковки. Це 30 штук, підгузки для дорослих, більший розмір L. І акційна ціна буде 412 гривень. Знаєте, хочу ще з вами поділитися своїми спостереженнями на м'ясному відділі, там де молочка, завжди голосніше грає музика. А коли приходиш на побутову хімію, тут звук музики помірний. Хто це спостерігав? <laughs> Бо я за рахунок того, що говорю, знімаю та й акцентую на посторонніх звуках увагу, помітила, що на тамтих відділах звук музики голосніший порівняно з побутовою хімією. Так от, повернемось до акції. Міцні знижки Gillette Max 3. Це є станок зі змінними картриджами. 3 штуки змінних картриджів йде в комплекті. Ціна акційна буде 326 гривень. І кожен станочок на 3 леза і є гелева смужка. Знаєте, чого ми ще не бачили з вами на промгрупі? Ось таких прихваток. Так цікаво, з одної сторони вони однотонні, а з іншої з малюночками і прошиті. Ціна такої прихватки 27 гривень, розмір 15 на 20 сантиметрів. Ножі розкупили. До речі, хто купляв, залишіть свій відгук, чи гарно вони ріжуть, чи довго залишаються гострими. Вони йдуть із чохлами. Ціна такого набору ножів 199 гривень. Досить бюджетна ціна, як на ножі, ще й 3 штуки із чохлом.